Друзі, всім привіт! Додаю сьогодні матеріал стосовно потовщення статевого прутня полімолочною кислотою. Цей пацієнт отримав ускладнення після попереднього введення, але лікар, який йому вводив цю полімолочну кислоту, йому сказав, що такого просто бути не може. В цьому ем ер те-дослідженні чітко видно, куди мігрує полімолочна кислота. І у пацієнта на зараз є олігогранульома полового, що можливо буде потребувати хірургічного втручання. На зараз спостерігаємо за цим пацієнтом, і якщо прийде до операції, тобто стан цей, який він має зараз, прийде до хірургічного втручання, я обов'язково вам покажу фото до після, покажу фото з операційної, до чого призводить потовщення полімолочною кислотою. Звісно, це стосується не всіх пацієнтів, які пішли цим шляхом потовщення, але це зазвичай треба говорити пацієнтам, що в певний відсоток пацієнтів можуть отримати такі ускладнення, щоб потім пацієнт міг звернутися до лікаря і сказати: допоможіть, це сталося, щоб пацієнт не був покинутий.